Де смелер? А, сразу, типу, буде випадати жарена?
Та.
Круто! Я завжди хотів таке.
Да.
А, тобі, в тебе той текстур...
п'ятнадцять секунд до старту! Біжимо на плюсові координати.
В тебе той текстур пак з Вастеду?
Да.
Тобі треба перезаходити.
Ах.
Я знову лаву знайшов.
чотири, три, два, один. Поняв, на плюсові координати біжимо, добре?
Да-да-да.
А зі мною грає каламбур, хто зі мною ще грає? Я побіг на плюсові. Все, я не... <gasps> Чуть не впав кудись. Бачиш мене куди? У мене три. У мене три вугілля. Ти бачиш мене, я побіг на плюсові координати? п'ятдесят п'ятдесят вже координати.
Я знову лаву знайшов. Це ж.
Бачу, я за тобою біжу. Коротше, ти з цими трьома вугіллями можеш собі зразу щось переплавити.
Я поняв.
Тобі треба мати вугілля в руці, щоб переплавляти.
Свинка. Впала свинка. Треба дерево знайти. Біжимо десь дерево.
Пий газу.
Я хочу свинку вбити. Давай. Йо-моє, давай, все мало.
Ти йдеш чи ні?
Там хтось за нами біжить, ну окей.
Каламбур.
Іду.
Де вже?
Тикви! <laughs>
А, це Румей!
Знімаєшся?
Чуєш?
А.
Що?
Це Румей!
Знімаєшся?
Ого, точно!
Я тебе не бачу.
Круто.
Во!
Побігли. Е, тут десь дерево має бути по-любому.
Він перетворився в оцелота.
Рости. <laughs> У нього така штука, як в тебе була. Я бачу дерево.
Та, о, це ліс.
А тут карта велика?
Хз.
Має щось підлагою трішки. Ох, тут каньйон.
О. Ну все, чувак, ми прибігли.
Чого?
Я не знаю, де ти, Саня.
Та ми тут окуповуємося. Ми бігли на добрих п'ятсот метрів.
Походу мені самому. Чуєш, де ти?
Іду вже.
Так блін, дав би яблучко, що ли.
А?
Як хочеш.
Е, я граю з... Е, яка різниця з якого аку? Просто позичив. Дали добрі люди. Пограти один день. <clears throat>
Все-таки я кімнату вирвав.
А дав Ромею меч.
Круто. У мене є три вугілля. <laughs> Чекай, як ним користуватися, не знаєш?
Де ти є?
Йду на нуль нуль.
Як цим вугіллям користуватися, ти не знаєш, ні?
Е, просто праву кнопку тицяєш по цій і все.
Та боже, ці блискавки вже задовбали, треба тихіше зробити, напевно. Там вже на стрімі, напевно, взагалі.
Ні, не дуже. Напевно.
Е, я зробив верстак, кому треба.
У мене є. У мене...
Добре. Що це таке?
Що?
А, це в мене текстурка. О, боже. У мене палиці не такі, як треба.
Тобто.
У мене там написано цей. Exit. На палиці.
Я вже в пустелі, ти де?
Де ти є?
М?
Зрозумів?
Помало йду.
Угу.
Круто, да?
Нормально. На, ти, а, ти зараз накопаєш.
Блін, треба буде перезайти, ну окей. Я буду знати, що це палиці.
Мої координати двісті чотири.
Я пушку зробив!
Що?
Пушку.
То?
Чув, Сань?
У мене в руках пушка.
Де ти є?
Біжу.
Я просто пушкою ковиряю камінь.
Давай до мене.
Це просто жесть.
Щоб ми разом забігали.
Я ще зробив чотири ексіта.
сто шістдесят три, е, сто шістдесят чотириста, во.
О боже. Я, я зробив снайперку якусь. Я...
Вбиваємо його, чуєш? Вбиваємо його, Дімон.
Що?
Ти йдеш до мене чи тебе не чекати?
Ромія? Ні, Ромія ні.
Не чекай.
Це ж свій.
Як хочеш.
Та давай.
Ні.
Він нічого не заподозрить.
Пішли. <laughs>
<laughs>
Пішли донизу. В мене, в мене є пушка, пішли донизу, я буду стріляти.
Або бачу бедрокову стіну.
А ти можеш стріляти?
Е, ну, ні.
Блін.
Я не знаю, як, як де тепер...
Хіба тут нуль нуль є? Я впав,
Ні.
А як його?
блін.
Я пішов,
А як його плавити?
Дай мені я.
що дерево порубаю.
А як робити цього?
Як його плавити, ти казав?
Що?
Чуєш?
Обладунки, то що?
Добре, забий. Все.
А щось воно жарене не виходить, як ти казав.
Чого? Та правою кнопкою просто-напросто.
Ну... Куди, на що?
На в, в, руду.
Ого!
Дійшло?
Круто.
Дійшло?
Круто.
Сто раз треба кричати дійшло.
Дійшло?
Круто. Реально класно, не треба ніяку там пічку. Я пушкою просто копаю вугілля.
<laughs> Реально дуже.
Саме крутий чувак. Пушкою копаю вугілля. О, залізо. Треба залізо.
Але ти використовуєш одне вугілля на одну цю.
Я зрозумів. Ну це...
Це не економно.
Ні, ну пф, вугілля мало. Зато набагато швидше. Краще вугілля накопати, ніж чекати, доки це все переплавиться. Зато я вже собі можу обладунки зробити, ти ні. І я можу пу...
Що, що ти можеш собі?
я можу пушкою копати залізо, ти не можеш копати пушкою залізо. Е... Це дуже...
А я знайшов тобі ще вугілля.
Це, а, це дуже круті палиці. Exit, поняв, типа назив... називаються палиці. Так, щось тут якісь баги з освітленням. О, залізо. Клас. Я, я коротше, вниз каньйону спустився там. У мене взагалі їсти немає, в тебе є?
Є. Вісім.
Окей, якщо що, дасиш мені. Ну, у мене... А, окей.
А не вісім свинини є, а воно смажено.
У мене взагалі немає. І як мені тепер розібрати, де кирка, де що? А якщо я перезайду?
Е, ти не зайдеш уже.
А.
Погано. Кіду просто копати пушкою це якось не, не, не дуже прикольно. І брати, брати дванадцять ексітів це теж.
Ну, можемо вийти.
Що?
Можемо вийти.
Стоп.
Ти, ти перезайдеш.
Вугілля пропало.
М?
О, смелер сраний. Я не можу вугілля тепер підняти, взяти в руку.
Блін, мене вже б'ють, Сань.
Бо воно автоматично цей.
Так я на нуль нуль. І що?
Дайте вугілля. Тут вугілля нема.
А ти купу вугілля накопав.
Я на нуль нуль.
У мене палець є, вугілля нема.
Так тримай тебе! Він тут і не на нуль нуль.
Я хочу
Чи ж тобі
А де?
якийсь...
накопав вугілля на два цілих сети, Діма?
Я вже за ним біжу.
Я х- мені.
Що?
Я хочу факел зробити. І нема вугілля. А, ось знайшов.
Він сам себе підпалив. Все?
ПВП или засов?
Та я його не можу! Я його не можу взяти, я не можу скрафтити з вугілля нічого.
Чуєш?
А.
Чого?
ПВП или засов?
Ну бо він в мене автоматично все
Я тебе
Та блін.
плавить.
яблуко віддаю.
Тебе фул той.
О.
Ну, то я зараз скрафчу.
Віддаю яблуко. А, ти вже сам здихаєш.
Угу.
Я вже додумався, як зробити все.
Ну.
Я не здихаю сам. Просто.
Так тебе п'ять і п'ять.
Жорстоко.
Ну і що?
Жорстока штука.
Де п'ять і п'ять? Ну і що?
Ж, ж, вугілля це жорстока штука.
Я що сказав, що я сам помираю, що?
Е, яка різниця, що
Де ти є?
Зариваюсь під землю.
його
Чуєш, давай на низ, Діма. На низ каньйону.
Ем, та я вже там. Ну, якби ще глибше.
Ти ж там? Добре.
Я вугілля копаю, щоб то все переплавити собі. У мене три заліза, що я зараз зроблю собі обладунки. Нормальні. Треба факел поставити, щось я забуваю. У мене, у мене, коротше, зброя вже кінчається.
Де ти, де ти? Бачу.
Мені скоро вже треба буде крафтити нову зброю. Бо в мене вже кінчається. Уже пушка цей. Снайперка ще є. Хоч? Треба снайпер. А якщо не качати е, цей текстурпак, то...
Дивись, Діма, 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 Діма.
То, то ти будеш, типу, е, з киркою стріляти?
Я не ск-, я не качав текстурпак, я стріляв сапкою дерев'яною.
Ага, круто.
Давай, мені потрібно, ти знаєш що.
Переплавив, давай.
Що?
В тебе пушка в руці, забери, мені страшно.
<laughs>
<laughs> Ти так можеш плавати?
Ого, яка в мене броня крута, не така, як в тебе, поняв? Ого, яка шльом, який класний, і черевики. Диви, який я класний, йо-майо, вообще, тупо солдат.
Чо собі?
Давай мені вкрафт.
Е, шо? Дай мені залізо.
От залізо копай.
<laughs> Вот залізо копай, дай мені їсти.
<laughs>
Бо в мене вже три. Во залізо копай. А в тебе що, залізо взагалі не було? Ти взагалі не накопав?
Ні.
А.
Ні.
Шкода, що я не можу з пушки стріляти.
Так, плавим залізо. Хопа! Переплавив. Дев'ять.
Саня, підеш до мене чи ні?
На, наш тобі та пічка?
Так ніч може, ні?
Е, це
Ну що?
А, їжа.
поплавати.
Так я сам можу.
Поплавати на вугілля.
Ти хоч яблучко то маєш чи ні?
Хоба!
Ти можеш їжу поплавати?
Маю, він вже з'їв.
Ні, нічого не виходить.
Ну от.
Ай.
Окей. Копай ще от залізо.
Дев'ять. А, на тобі ще, на тобі ще, ще, ще шість.
Ти в тебе скайп лагає щось.
На, я тобі кинув ще шість.
Окей, я тут золото ще знайшов.
Я бачу.
І ще залізо знайшов. Зараз я його свої.
Чуєш, ти можеш діаманти плавати.
Ой-ой-ой! Золото пропало. У мене ж, мене ж не та кирка, мені треба іншу зброю зробити, коротше.
Але там діамантів нема.
Я поняв, в чому фішка. Треба просто другу ружбайку взяти. Помощней. О, ніфіга у мене упше базука, коротше, поняв? Вообще мощно. Щас буду золото базукою купати. Хоба.
Ну цікаво, що там в коментах ти пишеш, ти ж виключив стрім.
Ніфіга. Тільки зброя, тільки хардкор.
Ні. Та, ще шість чоловік навіть.
Е, чо, чо, ти, чо ти мою... А де їжа?
Що там за коменти, чуєш зараз?
Я вже... В тебе лагає скайп. Або це в мене щось лагає.
Я не знаю.
Став скоріше за словами.
В когось із нас лагає щось.
Це в тебе лагає.
Мене?
Ні, в Дімона.
А, окей. Ну, всіх нормально чути, тебе щось.
Всіх нормально чути.
Я, короче, золото переплавив, у мене gold, е, е, цей, короче, якась хімічна эта штука получилась. Крута.
<laughs>
Короче, я вообще сейчас буду вишибалою тут на районі. Я всю хавку, короче, забрав, пішли.
Дімон. Дімон.
Де ти є?
На, переплав. А, ходи сюди, да.
Давай.
Не ходи сюди.
Давай мені зараз зроблю залізного хімічного света. О, що залізо. Я, короче, базукою рубаю залізо.
Давай ще, чого мені кірка потрібна.
Ти колись пробував базукою рубати залізо?
Ні.
А я пробував.
<laughs> Знаєш, бахнуло і так все розлетілося.
Щас праву кнопку нажму, як впаяю, короче.
Дай мені три заліза.
На.
О, ну все, залізо мається.
Вугілля ще подобу... подобуваю вугілля базукою.
Мені ще трохи треба цього заліза на повний сет. Зовсім трошки.
Ну так добувай.
Два кусочки.
Так добувай. Чо ти? Там нижче ще є щось чи нема?
Має бути два заліза. Їх нема.
Два факели так поставили без палів.
Тарас, на які координати? Там сто сто?
Що?
Тут нема заліза.
А координати які? сто сто підемо?
Напевно, лише ніч.
Ну пішли звідси тоді. Чого ми тут? Я зараз базукою заберу верстак і підемо.
Та ще ніч.
Все, я забрав базуку і верстак, пішли.
Є, я знайшов залізо собі.
Хорошо.
Став верстак і дай мені йде.
Ой. Він кудись пропав, ну окей. Їде? А.
А чо не на координати нуль нуль?
А.
Хочеш до мене?
Що тобі? Кидай, я переплавлю. Желізо.
На. А, мені ще меч потрібен. Чекаємо.
А чо тільки одне залізо?
Я тобі два кину.
Ні, одне поплавилось.
А, може тебе вугілля нема?
Та ні, є. Ну, якби... Один злиток вийшов лише.
Ну, нічого, я тобі ще знайшов.
Ох, ніфіга тут каньйон ще. І там свинюка впала або корова.
На.
Хоба. П'ять, на один менше виходить щось.
А знаєш що?
То базука перезаряджається, я поняв.
<laughs>
По-любому. Ви на базуку.
Що реально?
Що?
Що?
Ти зараз не на нуль нуль?
Ну, залізо, це ж патрони.
Практично. нуль нуль це кут Куртигво.
Хоба, паркур мастер.
Я знаю.
Хоба, скільки заліза.
Я був нами на п'ятсот п'ятсот.
Все, Дімончик, пішли на фіст.
Пішли. Зараз я ще накопаю базукою всякої штуки. Зроблю собі меч.
А я думаю, що виберу звідси. А, фігу, треба ще трохи.
Да, я думаю, да.
Це ж треба ще трохи каміння накопати.
Ні, в мене є. Ой, воно все автоматично переплавилось. Біда. Окей. Скільки в мене ще? Шість вугілля. Я базукою копаю вверх, коротше. Чо?
Хто, хто копає, хто будує.
Ну я будую. <clears throat> Я вже зверху. Чо ти ржеш? Я знайшов. О боже, блок піді мною пропав, я думаю, що за фігня. А, корова, корова, корова. Ура! Я вбив корову. Пішли, коротше, компас на центр, да, десь приблизно. Мені треба скрафтити нормальну...
А центр це нуль нуль.
Чекай, ружбайку треба нормально скрафтити. Там вже патрони кінчились.
Дружбай.
Е, так, в мене вже немає ексітів, треба ще ексітів скрафтити. Так.
Що, валимо цього чувака, якщо ми його побачимо?
Конечно, я вже снайперку зробив.
Ромей?
Я зараз його здалека, коротше.
Коротше, Ромей, тобі не повезло. Sorry.
Та ні, Ромея ні. Це ж свій.
Та ні.
Та да.
Та ні.
Та да. Та не бий його. Та реально кажу, не бий. Чуєш чи ні?
Та не буду. Я пожартував.
Ну і все. У мене снайперка є.
Взагалі туди побіг. Да, туди.
Якщо що, короче, так на, по компасу біже.
У мене компас. А, ні.
Ага, вояк, да?
Як нема? Всіх є, в тебе нема. У мене снайперка зато є. Що там так просто що?
Тоді так.
Зараз хедшот.
Я собі купу хавки знайшов.
Я ще цих знайшов. Корів. <gasps> Треба відро скрафтити. Точно, в мене ж. Ой.
<laughs>
О, в мене я можу аж два відра скрафтити.
Що з коровою?
Все, іди.
Ой, в мене ще є верстак.
Іди лісом.
Чекай, бо в мене снайперка є.
Іди лісом.
Щось воно неправильно.
Яблучка тобі допомогли.
Неправильно крафтиться щось.
Ні, в мене було б пів.
Але в тебе було сто спочатку самого.
Я зараз лави наберу піду.
А в мене п'ять і п'ять.
Я вже набрав.
Все, Дім.
Опа!
Ощущаєш?
Дострибнув, йо-моє.
Ощущаєш разницю?
Що, що?
В тебе ще три яблука було, йо-моє.
І що?
Діма, що таке?
А золото було?
Міг вернутися?
А яблука які, з які я вибив з того во?
Ти на центр біжиш?
Да.
Я навіть вейпойнта не
Да.
Ну, правильно, я, я теж біжу.
поставив.
Я знайшов пекельні якісь камені запалені. Це що?
Я теж бачу.
Ладно.
Бачу тебе.
А, окей, тут великий каньйон.
А ні, це Ромей. Я бачу Ромея.
Діма, може сервер виключати.
Вже нікого немає?
Та вже все.
Чекай.
Що тут?
Ти дограй.
А, я бачу вас. Ви з пушками ходите вообще, як, короче, кіллери, поняв? Короче, ми тупо мафія така, давай, валим всіх.
Мафія, да?
Валим всіх з, пу...
Бригада.
з пушки вали.
Або тригада, тригада.
С- Стрільні разок. Побігли, короче, ще в центр. Чи це, це, це є центр?
Не, дальше, дальше, дальше.
А, це є, це є центр, в мене компас вже крутиться.
А, да, це є центр. О. Бачу когось!
Де, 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 звідки, куди? Бачу тебе, біжу.
Десь.
Я в мене снайперка, зараз я його. Ти його доганяєш, чи він, чи він стоїть?
Він зараз стоїть. А можеш попробувати ще з нього...
Як ти його побачив? А, бачу, бачу.
Е...
Якщо що, в мене снайперка, короче.
О, він валиться, чувак!
Та йому все вже. І на этом все, його полномочия на этом все. Поняв, типа. У нього вже крута, короче, снайперка. Була теж. Сплошні снайперки. Побігли, короче, ще кудись.
Тихо, у мене життя нема. Ти що, гониш?
О! Фі... Фіа... Фіаст.
Це три хвилини.
Побігли. У мене п'ять компасів, треба. Треба пару штук компасів.
Ні.
одинадцять гравців залишилось, побігли. Не, побігли.
Я себе на ковальню.
Ну, як одинадцять? Вісім, якщо не рахувати нас трьох.
А, ну да. Біжимо на цей, на фієсту. Фієста. О, хтось там валить когось. Це Ромей?
У нас ще вісім супротивників плюс Ромей.
Во-во-во, враг, враг, тут два, два врага.
Ні, це Ромей один. Один Ромей, ти!
А, точно. Sorry. За тобою хтось біжить, чи ти за ним? А, ти за ним. Ой-ой-ой, ти підпалився, в мене нема води. Я його доганяю.
О-о-о. О-о-о. А, ти зайшов в лід. А, пізно.
Давай за мною, я його доганяю майже.
На, получи лаву. Не получив.
Він взагалі якийсь.
Блін!
Во-во-во! Давай, давай, давай!
Я хотів... Я хотів себе наковальнею вбити, а вона скорше поламалася, у мене пів сердечка лишило.
Вона скорше поламалась. Хто кого зломить, каже.
<laughs>
О, вода.
Взагалі облом. Ладно, задихнувся.
Зато тепер ми знаємо правду.
Вали, вали його.
Ні, краще згори стрибну.
На, я його в лаву скинув.
О, вау, хорош.
Води нема ні в кого.
У мене?
Згоріло все, ну ладно. Побігли на, знову на цей. Ну, по компасу.
Побігли, побігли.
Круто вийшло взагалі, ми його затащили так класно. Мені понравилось.
Понравилось, сподобалось.
Понравилось, мені взагалі понравилось так. Так аж що аж сподобалось. Так, десь ми вже поруч чи ні? Чи далеко?
Хвилина, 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 хвилина до фісту.
Біжимо, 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 біжимо. Я біжу.
Ромей живий?
Треба води набрати десь.
Живий.
У мене кир...
Наша. Лава хороша.
кирка зайва. Бачу когось. Чи це Ромей?
З.
А, він на цьому, да.
Ромей ззаді, Ромей ззаді.
Треба... Треба води набрати десь.
Є тут хтось, тут є хтось.
Чекай, я скрафчу відро. Дай то відро. Я, короче, з... А, бачу.
Все, він втік.
Та я його зараз до- дожену.
Не, не втік.
Я його обрізаю.
Давай, я тоді, я тоді цей.
Я його обрізаю.
Я тоді на фіст збираюсь. Що тут буде?
Добре, я його дожену.
Я тут ще якийсь.
Валіть його, я поки біжу до вас.
Ага. Він думає, що я свій, але я не свій.
Тут цей чувак бігає, короче.
Ох, тут їде.
Я розлив тут, короче, все.
Ой, я тебе нічого не вдарив.
Угу.
Ой, мене хтось уб'є! Та ти мене б'єш!
А, це ти!
Ти дебіл!
<laughs> Лол.
Мене життя немає.
<laughs> Як я тебе нормально? О, якось бив.
Нормально, да?
Ти дивись, дивись скрині, дивись скрині, я прикрию.
Нормально. Є speed, boost.
Є, враг!
Де?
Тут. Ща все буде сделано. Доганяю. Джум, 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 джум. Я біжу як бешеный, короче. Я, короче, з пушкою його доганяю, з снайперкою.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Та що він так тікає, як дурний <laughs> якийсь?
Як баба.
Реально. Якийсь вообще дурний.
Все, я виложив все равно.
Взривай все нафіг.
Чекай. Тут туди павутини. Є.
Коротше, він біжить, він якийсь дурний.
О, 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 пацан, пацан, пацан. О, ще один. Ну, дурніше. Мінус два, коротше.
Тільки не вмирай. Тримайся. Я зараз цього затащу.
Та я зробив мінус два. Тут такого луту з них нападало гамняного, що просто.
Та йо-моє, цей вже задовбав. Ходить і ходить, я, блін.
Кирка. Алмазна. Зілля всякі різні.
Зілля швидкості є, бо цей мене, він вже мене напрягає, чесне слово.
Запальнички. Діаманти три штуки. І повністю в лансеті.
Він бігає як дурний якийсь, боже. Як можна бути таким дурним? Я підбігаю. Прикрити хтось.
Зараз. А тут же біля тебе нічого нема.
Стріли є, нормально. О, хтось стріляє.
Ой, хтось валить. О!
Тебе вбили чи що?
Ніфіга собі, зразу ціле життя мені.
Я...
Що, що гоните?
Ой, я Рома, я... Sorry. Вдарив. Я чуть не впав.
Чуєш?
Що?
Мені це життя зразу зніс. Ну, причому я був в, ну, в лансеті.
Я зрозумів.
А, я його був зняв.
Блін, я викинув цей.
Тут таку полуту мого є.
Та я поняв. Штани, во. Ам.
Він зачарований. Там купа всього, там сапоги і все.
А як він тебе так вбив швидко? В тебе що, мало життя було?
Та я не знаю! У мене там хоча б вже одне сердечко мало лишилось. Він мене зразу все зняв.
А лук в тебе був?
Ні. Але він там є, десь я бачив.
О, я знайшов ці штуки.
Там тільки бачив одну скриню. Ладно, народ, я на сьогодні вже все.
Сапоги знайшов. Та ну.
Так, та і так зараз всі будуть грати.
О, я воду знайшов. Де той сукін?
Ладно, давай.
Давай.
Удачі.
Ох, щось нікого нема. Давай я підриваю то все, наверное, да?
Що ти виграв?
Ой, я підпалив. Тікай. Щоб нікому не дісталось. А де він є? Звідки він стріляє? А, бачу. Біжу доганять.
Ого, він телепортнувся. А, ні, він вмер. Бам-бам-бам-бам-бам. Тум-тум-тум-тум-тум. Тум. Блін, краще б, що він нам підсказав, де він той другий є. Було б цікавіше. А то зараз шукати взагалі. Сенс його шукати.
Що шукати, ти про що?
Ну, тут один залишився, а як ми його знайдемо, якщо його немає?
Що, ну, що так? Домов... Домовтеся з ним.
<laughs> Динаміт підір.
Скажіть, що... Цей.
Сі чотири.
Е, як його? Там скажи ніби, що Ромей не з тобою, там. Давай, типа, разом проти нього. Щось придумай. <laughs> Сі чотири лов, дійсно.
Ммм, да. О, він є, я його знайшов. Побігли, ура! В атаку. В атаку. Та що він такий якийсь неправильний?
<gasps>
Взагалі неправильний. Ромей в мене попав. О. Молодець. Не, ну як так можна? Постійно бігати, постійно бігає, бігає, тікає кудись.
А на Hunger Games, а ти розумієш, таке буває на Hunger Games, коли бачить людина, що вона програє, що вона в шкіряному, там такі от.
Ні, то, то, то правильно, ну тут, а, ну навіщо? Ну він вже і так вже труп.
І бігає кругом.
Ну і так зрозуміло, що він труп.
От біжить.
Навіщо таку фігню робити?
Я голод буде скоро.
Ну, добре, скоро. Ми то в алмазних речах, що він нам зробить? Він котом перед, перед цей. О, вбив. Йо-моє.
Ромей трясе камеру, як різано.
А, це він так залагав, я думаю. Що за біда? О, як? Лаги. Ой. Залагало. <laughs> Він сам здох, коротше. Норм.